Ісус Христос каже такі слова. Сказав же Господь: Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоби пересіяти, як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри, і ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Інший переклад е, самого місця, де тридцять перший вірш каже, що е, сатана просив сіяти вас, як пшениця, каже: і промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Ще один переклад каже: і сказав Господь: Симон, Симон, се сатана просил, чтобы сеять вас, как пшеницу. І я роздумовував над тим місцем і думаю, як же сатана все-таки просив, щоб церква була розсіяна, щоб воно все було десь далеко один від одного. Можемо говорити навіть не за кілометри далеко, але можемо говорити, ми можемо ходити на одне зібрання, але бути далекими один від одного. І десь сатана вже у час, коли Христос ходив, уже просив, щоб сіяти нас як пшеницю. Хтось каже, це було до Петра слово. Дивлячись на те, що як відбувається, і одні пускають в небо, другі не пускають в небо, маючи, беручи на себе владу непонятну, не ту, що їм Бог дає, люди забувають те слово, де Ісус Христос Петру каже: о, є той, котрий просив сіяти ваше як пшеницю. Я бачив, як сіять пшеницю. Я бачив, як сіють її вручну, це людина йде по полю і розкидує її так. Я бачив це. І одне сім'я, як ми знаємо притчу про сіятеля, одне упало при каменісти, друге там. Сім'я, воно розсівається по полю, але воно може бути одне від одного далеко. Коли рясно сіять, то сім'я воно одне коло другого падає. А може бути, коли мало насіння, то сіять його трошечки так, розкидуючи, і воно може бути далі один від одного. Дорогі брати та сестри, сьогодні і ранкове зібрання, і вечірнє, воно нам нагадує, що наше серце може далеко бути посіяним від Церкви Христової. Але Господь каже: я ж благав за тебе. Я не думаю, що це тут конкретно кажеться за Петра, але я думаю, що це слово, воно десь і до нас відноситься. Тому що Писання каже, Ісус Христос, Він там одесную Отця, Він ходатай за нас. І я думаю, що Христос просив і за нас перед Отцем, щоб збереглася наша віра. В одному із послань апостол Павел до Єфесян, сьогодні на ранковому зібранні деякі місця були нагадані із цього слова, він каже, це шоста глава, десятий, одинадцятий І дванадцятий віршик. Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності дьявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Апостол Павел нагадує нам, що наша боротьба не з братями і сестрами, не з другими деномінаціями, не із іншими людьми, але саме в духовній боротьбі, де і маємо вести ту боротьбу духовну, не із кимось, не особисто з кимось, але саме з духовним світом, де саме апостол Павло і нагадує нам, щоб ми зміцнилися Господом та могутністю Його сили. Тому що без Господа і могутності Його сили ми не зможемо вести цю духовну боротьбу. Лукавий все хоче, щоб посіяти чи роздор, чи якусь ще паніку в наше серце. Навіть деколи дивлюся, скидують там віруючі люди, але десь поскидують різні такі відеоролики, котрі ведуть не для назідання, а навпаки для того, щоб була якась паніка, люди переживали, десь боялися, десь унічижали себе. Але дивлячись Слово Боже, дивлячись Писання, то Бог не дав нам духа страха, духа рабства, але дав нам Духа Святого, сили, любові, наповнив нас цим. Писання каже, врата ада не одолеють її. Кого? Церкву Христову. Тому що вона є сила і потужність Господня. Дорогі брати та сестри, якщо десь і в нашому серці панує щось таке, що лукавий хоче сіяти нас як пшеницю, то є Господь, є Бог, є Дух Святий. І мені сподобалося, недавно мені попався один із таких прикладів, один такий брат, він проповідує, наводив короткий, що в Китаї був один із таких, він такий відеоролик засняв, і в Китаї горіла вантажівка. І він їхав по вулицям і ніде не ставав. І їхав так, щоб заїхати прямо в пожежну частину, де йому потушили цю вантажівку. І він навів цей приклад і каже, деколи ми біжимо, деколи нам погано, але треба знати, куди біжати, де нам допоможуть. Саме лише Ісус Христос, саме Господь, Слово Боже, нам зможе допомогти в тій ситуації, коли, може, ми пламеніємо, но не Божим пламенем. Може, коли ми десь далекі і десь щось нам тяжко, але як ми сьогодні співали пісні, що як би не було тяжко, я своїми словами буду це передавати, але лише в Ісусі Христі ми маємо мир, радість і спокій. І тому, дивлячись на всі ті обставини, котрі навколо нас відбуваються, дорогі брати та сестри, давайте дивитися на Ісуса Христа, на того, котрий зможе нам допомогти. Якщо в нас немає сили, то давайте будемо просити у Господа сили, мудрості, як правильно виходити з тих чи інших моментів нашого життя. Тому я би дуже хотів, щоб ми мали горячу молитву. Молитву за те, щоб нам не бути розсіяними, але бути єдинодушно вместе, як це говорить Дії святих апостолів. Церква була єдинодушна вместе. Читаємо далі життя церкви, там якась проблема, вони разом зібралися, вони моляться за цю проблему. Десь якісь апостолів забрали, церква молиться. Петра посадили, церква молиться. Дивишся і єдність церкви. Як важливо, щоб в нас була ця єдність Духа Святого, щоб ми в силі Божій могли звершувати волю Божу у нашому житті. Тому я закликаю до щирої молитви подяки Господу. А якщо у когось дійсно, як той наводив приклад, що горіла машина і він їхав прямо в пожежну частину. Може, якщо в когось щось і пламеніє в серці, то є вихід. Це Ісус Христос, котрий може загасити то плам'я, котре може пожирати нас. Тому ми схилимося наші коліна. Ми ще за нужди будемо молитися трошки пізніше. І я знаю нужди, і будемо за них молитися, звичайно. Наше зібрання ще не закінчується, воно ще буде продовжуватися. Але я би в цій молитві хотів, щоб ми просто йшли до єдності. Єдності молитви, єдності спілкування. А якщо ще хто на кого має, як сьогодні брати казали, там сучок брата в глазі хтось хоче виняти, а має брівно, то давайте просто просити, як один із псалмопевець каже: «Господи, узри, не на опасном ли я пути?» Це дуже важливо, щоб ми бачили стан, на якому ми знаходимося. Тому що без цього ми навряд чи зможемо далі війти в то небо, за яке ми співаємо. Схиляємо своє коліна і молимося.